Бачив, білоруси вийшли на мітинг проти беззаконня.
Бачив. Більше тисячі арештованих по всій Білорусі.
Тільки у Мінську затримали 650 осіб та осудили 100.
2328 діб арешту сумарно отримують затримані.
Не вынуждайте применять физическую силу и
З них 504 отримують мирні учасники з Мінська.
А ти чув, що загальна сума штрафу складає 35 тисяч доларів?
Ми знаємо, як вам складно.
Ми підтримуємо будь-які прагнення студентів Білорусі до свободи.
Не дозволяйте страху здолати вас!